Є знижки на АЦЦ Лонг 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Бронхалик 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Михайло Панчишин, лідер гурту Ptashkin, разом зі співачкою Ne Ta готують спільний реліз – пісню «Не збудуємо».
Не збудуємо, стін зрозумій з тобою, будемо лише у сні.
Михайло – ветеран війни, переможець двох найбільших музичних конкурсів України. Цього разу працював у звичному для себе жанрі поп-року. А от для Тетяни Нестеренко, яка виступає під іменем Ne Ta, ця робота стала експериментом. Сингл «Не збудуємо» розповідає про сильні почуття та проблему пошуку ідеальних стосунків. У кліпі історію кохання зобразили вампір і принцеса. Його команда представить за кілька днів. Осінній драйв від гурту «NAPEREXRESTI». Вони нарешті презентували кліп на свій нашумілий хіт «На повторі», який лише в тік-току відтворили більше 8 мільйонів разів. У кліпі, до речі, взяв участь актор Арам Арзуманян. Творці відеороботи поєднали тренди соцмереж і класичні елементи театру.
Поцілунки на повторі у Одесі перед морем. Ми закохані актори, нам не треба перетворень.
За сюжетом камера наче оживає, і глядач занурюється у світ, де межа між реальністю і соцмережами стирається. Біля головного героя поступово з'являються і тіктокери, і танцівники, які буквально оживають з екрану смартфона. Герой навіть намагається втекти, стрибаючи в таксі, за кермом якого сидить ексцентричний водій, якого і зіграв Арам Арзуманян. У кліпі з'являється також військовослужбовець Андрій Безсмертний. Його поява нагадує про силу і незламність українських героїв. Уже сьогодні о 20:00 на телеканалі ТЕТ стартує новий спецсезон проєкту «Ліга сміху. Волонтерський десант 4».
Це Денис Христов. Це Євген Кошовий.
Співведучим Євгена Кошового в четвертому спецсезоні знову буде Денис Христов. З початком повномасштабного вторгнення він присвятив себе волонтерству та займається евакуацією цивільних з найгарячіших прифронтових територій. У новому сезоні головна мета Ліги сміху «Волонтерський десант 4» незмінна – поєднати гумор з благодійністю та надавати реальну допомогу захисникам і захисницям України. Цього разу на фронт повезуть FPV-дрони. У тренерському складі зустрічайте дебютантів – співачку та блогерку Анну Трінчер, гумориста Юрія Великого, співака Антона Вельбоя і мене, Тимура Мірошниченка. Візьме участь у проєкті і його чемпіон, а зараз військовослужбовець Віктор Розовий. Він проходить реабілітацію після поранення і до команди Ліги сміху долучиться як редактор.
Досвідчений тренер Ігор Ласточкін залишився на місці і у своєму кріслі. Він поділився враженнями про своїх нових колег.
У нас експерт з гумору — це Анічка Трінчер, і я тільки їй в рота заглядаю, і все. Тут я безсильний.
Побачимо знову і співака Івана Люленова. Між досвідченим тренером Іваном і новим тренером Вельбоєм склалися особливі стосунки. Яка пануватиме атмосфера на проєкті "Ліга сміху. Волонтерський десант 4", зможемо побачити вже сьогодні о 20:00 на телеканалі ТЕТ.